Громовержець. Надо два п'ять два заїжджати через праву сторону. Хілпить їм. Або штурма цього мінуснуть, поки до нього не під'їхали гості. Все, вони тут пограли, бо ззаді заходить сімсот третій до нас. Проїжджайте, проїжджайте, не, не тормозіть, бо сімсот третій в спині зараз буде. Найс. Ну, даблшот. Деня, не отпускай його. О, хорошо. Не понял. Надо, щоб цього сто третього зараз розмінять хоч якось. Наші наш пушать ту сторону. Будеш дивитися, Максим, відео? Давай я включу якийсь мультик тобі. Блін, їх тут дофіга просто. Тут і міль у них, і не міль. О, слева. Може і оттуда виїхати, може легко. Ну, у них на базу, коротше, беруть. Може попробуєш базу цей під... А, наші заб'ють базу, пофіг. Наші базу заб'ють. Ну, повинні, блін, я не знаю, блін, вони стоять біля бази. І наші збили, їхні збили. Ага, скорб зліва.
На каток посадив, бляха. Скарпа мінусни кого-небудь. Блін. Так. Що там з базою? Що там у них не виходить, у цих маленьких пупсиків? Да, Максим? Не виходить в них щось. Рун. Рун, рун, рун. Все, пупсик. Пум. І нема пупсика. Я не знаю, де міль цей стоїть. І челунт не їде кудись в спину. Що таке, Максим? Що сталося? Що за крики? Сейчас включу мульт, будеш дивитися. Да, будеш дивитися. Да, включимо, включимо, щас. Не надо розстраюватися, все буде добре. Не розстраюйся. Та, Максим, ну що це таке? Такс. І лун тут, ну прикол. Ну, прикол прикольний. Ай, кайф. Ай, кайф під колесами. Та йо-моє, ні, мій танк не може це робити. Блін, не розіб'юсь тут. Не розіб'юся, злиться можу.
На. Блін, чувачок, що ж ти здох? Це дуже погано. Блін. Це дуже погано. Для чого, да, він на патехі поліз так жорстко? Воно вже світить. Ну, дивись, зараз з одним шотом мене вшатають. Ай-яй-яй, каточок лови. Та всегда фугаси завожу. Просто не всегда получается. Це і со спини зайде, да, я теж так думаю. А, блін. Ну, блін, ну секунда. Ну, блін, ну чуваки, ну просто секунда, які ви таймінги ловите? Цей потерявся. А отут, да, отут, конечно, вопросики. На! Включаем. Да-да. Да, на ходу. Легальні. Легальні. Все легальне. Так. Перша ступінь мені написали. <laughs> Чотири з половиною.
Так, Максим, включаємо мультик.